Вітаю вас, друзі. 15 років тому, 8 серпня 2008 року, так звана Росія розпочала нову війну проти Грузії. Практично, так. Це об'явлена війна. Тоді російська армія здійснила нове вторгнення на територію Грузії, захопивши кілька міст і наблизившись до столиці до Тбілісі. Від початку 90-х це була вже друга велика військова кампанія так званої Росії проти Грузії. Але російські пропагандисти, навіть сьогодні, коментуючи ті події, розповідають, що так звана Росія ні на кого не нападала. Росія в від них атлічадні хабціх, то Ніколи не вела завоювательних войн. говорячи про війну так званої Росії проти Грузії, російські пропагандисти використовують слово у слово ті самі фрази, що і щодо війни проти України. Москва почала операцію по принуждению Грузії к миру. Грузія тоді програла війну, хоча й зберегла свою незалежність і продовжила існувати як держава. Але на російському телебаченні досі розповідають про те, що у разі чого можуть повторіть або завдати по Грузії ядерного удару. Удару. Но Тбилиси не остана, не являются матерями городов русских. Они ими не являются. Понимаете? І по вам біля зазрення совісті це тіжоле вороження вполне приміє. Якщо у вас є знайомі грузини, скиньте також їм цей випуск. Тут будуть грузинські субтитри. Говорячи про війну у Грузії, маю відзначити, що правильних висновків тоді не зробила не тільки сама Грузія, а й Україна. На жаль, принаймні, наш тодішній прем'єр-міністр Юлія Тимошенко. Був президент лучше проводити ужин, если не будуть тужене без галсток. Галстуки нече в ціні не район час. Ну, вы меня понимаете. Я точно підластука тодішній президент Ющенко надавав Грузії військову допомогу. До слова, Грузія зараз відмовляється нам надавати будь-яку допомогу, а прем'єрка Тимошенко люб'язно зустрічалася із владіміром Путіним і допомагала знищувати нашу оборонку. Але вона досі в українській політиці. І зараз ми, як держава і як нація, платимо величезну страшну ціну за те, що ми, як держава і як нація, були легковажні. Ними, але ми, хоча б, зараз робимо висновки, чого точно не скажеш про грузинський уряд. Ось, наприклад, слова голови правлячої партії Грузії грузинська мрія, Якщо російські туристи взагалі не будуть приїжджати в Грузію. Загад страна буде тіряти примірна 1 мільярд доларів. Коли 20% території Грузії окуповано росіянами, коли зараз чобіт російського солдата продовжує топтати грузинську землю, уряд Грузії намагається перед росіянами максимально при Низитись більше того, вони перед росіянами намагаються вислужитись. Одним із проявів такого служіння росіянам є арешти катування Михайла Саакашвілі. Уряд Грузії намагається співпрацювати із російськими окупантами у всіх можливих сферах і часто вдається разом із росіянами до відвертих провокацій, наприклад, відкриття авіасполучення із так званою Росією, після чого грузини вийшли на протести. Цими протестами був дуже сильно здивований Владимір Путін. Він такого точно не чекав. Я думав, що всі скажуть, ну от спасибо, хорошо ні там якась поднялась Совершенно... Mm -hmm. Владимир Путін чудово усвідомлює, чому грузини вийшли на протести. Він усе розуміє, бо так звана Росія це країна-агресорка, але намагається до останнього максимально грузин принижувати спільно зі своїми пропагандистами. Хто вас угнітав? Хто вас трогав? Я вспоминаю. Дуже Грузію, дуже Арменію. Вочевидь, уряду Грузії дуже подобаються такі приниження їхньої ж країни. Інакше я це просто пояснити не можу. Після того, як було відновлено авіасполучення між так званою Росією та Грузією, відбулася ще одна провокація. Я впевнений, абсолютно свідомо спланована. Донька Лаврова припхалася до Грузії, щоби там бути присутньою на весіллі у своїх родичів, але щось далі пішло у неї не так. мої на цьому провокації з боку так званої Росії не припинилися. Нещодавно у порт Батумі приперся російський круїзний лайнер. Правда, грузини також його зустрічали. Батрі! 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 У відповідь Росіяни на лайнері поводили себе як типові росіяни. Позиція грузинських протестувальників дуже проста і зрозуміла. Так звана Росія це агресор, росіяни це окупанти, і їм немає чого робити на території Грузії. Давни уїхати сюда. Міні хатів тобі акупантиже приїжджали Я діха. Але ж ви знаєте, до росіян щось починає доходити тільки тоді, коли вони отримують. На горіхи, і один такий сміливий росіянин вирішив попхатися просто на грузинський протест. Що вам не я не пойму. що ніраза Почитай, почитай. Да, я русский, <по> я горжусь этим. <по> <по> горжусь горжусь. <по> Інші російські туристи, які припхалися до Батумі, розповідали, що вони дуже раді, що нарешті у них воссоєдняння і тотальний Совєтський Союз. Мені здається <по> все потрясаєш, все здорово. І що ми знову місці. Ми советський союз. Ми єдина страна. Бальшає красива. і ще одна росіянка просто у Грузії почала називати окупацію території Грузії Асвобожденієм. Абхазію ми від вас Свободіліані вони просили у нас допомоги. Ви ж на них станками пішли. і хоча багато грузинів протестували проти прибуття російських туристів до Грузії, та й ви самі бачили, як росіяни себе у Грузії поводили усе одно знаходилися нікчеми, для яких бабло було набагато вище загідність. Я думаю, що всі яйця, які вони кидали в цей корабль, по мені. от прям в лоб от сюди, по моєму російському бізнесу. Подібні слова, ми і з вами могли чути до повномасштабного вторгнення і на українському телебаченні у нас. Також було багато українців, які казали: ну і що? Ми маємо все одно співпрацювати із росіянами. Ми маємо приймати російських туристів, і взагалі народ він же окремо, а влада окремо. То що росія окупанти, да ясно, да ну а при чому туристи, я не знаю? Від великої війни Грузію зараз рятує тільки те, що так звана Росія дуже зайнята, тим, що вона воює проти України і програє цю війну. Ну а на російському телебаченні вже навіть і пропагандисти не розуміють, навіщо усе ж таки росіяни пхаються туди, де їх не дуже люб'язно зустрічають. Кадри кошмарні. Єдине, що хочеться сказати: ви зачем туди русські люди прьоті, і це дуже добре, і це заслуга тих грузинів, які виходять на протести і не мовчать, які постійно пояснюють росіянам навіть так званим хорошим. Ким вони є насправді, а ну сотрудники аеропорту взагалі атнасілізь к нам як куча дерьма. Попри відверто зрадницьку позицію грузинського уряду щодо самої Грузії, попри наявність Манкуртів, для яких бабло вище за свою гідність, все одно є чимало грузин, які допомагають Україні, які підтримують Україну і які ставлять Росіян на місце. Росія це фашистська Насвіта фашіська ви вбиваєте мирних людей, Росія це фашистська фашіська. Слава Україні від Грузія подір Україну у 2008 році. Світова спільнота зхавала російську агресію проти Грузії. Я дуже радий, що зараз це не так, але... Агресія так званої Росії проти України це прямий наслідок безвідповідальної позиції багатьох, у тому числі наших союзників, щодо російської агресії у 2008 році. І окремо я як українець маю сказати, що я вдячний тим грузинам, які нас підтримують, які ведуть боротьбу сьогодні, також проти так званої Росії, і у тому числі воїнам грузинського легіону, які сьогодні захищають нашу країну. Вони, до речі, навчаються на FPV. Ну а народу Грузії я щиро зичу нарешті позбавитись того уряду, який сьогодні працює проти самої Грузії та грузинського народу. Ця власть буде ні Ми їх уберем, Дуже скоро ми їх хубіром. Ну ані сюди не повинні приїжджати. ані не імеють права. Я також дуже хочу, щоб після війни ми, українці, нарешті зробили історичні правильні висновки і ніколи більше не мали справі з росіянами, тому що це завжди закінчується однаково війною. Ну а цю війну ми зобов'язані виграти, і для нашої перемоги ми маємо робити сьогодні усе можливе і неможливе і продовжувати підтримувати українське військо. В ідеальному випадку ми маємо отримати стратегічну перемогу над так званою Росією, після чого так звана Російська Федерація має припинити своє існування у її нинішньому імперському вигляді. Але для цього, друзі, не припиняйте, будь ласка і далі підтримувати сили оборони України.